Показую черговий косяк. Ось. <laughs> Ну, я давно зрозумів, що тут косячок. Ну, а це тільки руки до нього дійшли. Краще б його Вікторович випилював. Так, Вікторович. <laughs> Фу. Ну, раз нема грошиків, щоб заплатити Вікторовичу за косяк, то його виправляю сам. Двері в мене буде полотно 70 см, проєм 80. А тут вищий проєм на 6 см. По-моєму, 74 чи 73. Коротше, двері не стануть. Так що ось отак. Електроенергії немає зараз. Генератор не хочеться дергати, щоб оце арматуру випиляти. Вже дочекаюсь, має бути скоро електроенергія. Не знаю того графіка. Оце вам мінуси СЕС. Не знаш графік відключення. Так що отак, запилював отам зверху. Фу. Коротше, не прикольно. Спина мокра. Оце пропиляв. Хай три шматка відпиляв. І спина вже мокра. А в будинку у нас 13 градусів. Ні, майже 15. Ні, 14 градусів. 14 градусів. Градус нагнав грубкою. Отак то, такі справи. Працюємо в респіраторі, ну без навушників. Музику слухаю. Так що косяки, я вам скажу, бувають скрізь. Тільки багато хто їх не показує. І не визнає, що вони є. Так що тут таке, ну це не критично. Потім там знизу доведеться підлити трохи на порозі, ну то чепуха. Так що, якось так. Працюю, працюю. А тут, ох ти! Стіни як затерти класно. Та ти що? Ну, телефон не передає. Бо темно. Так, добре. Працюю.